Ми з дружиною домовлялися, що доньку з дитячого садочку заберу я, адже Аліса у той день працювала допізна. Та коли я приїхав по Вероніку, виявилось, що її у групі вже не було. Вихователька сказала, що донечку забрала бабуся. Ну добре, але я не зрозумів, яке мали право віддавати дитину тещі, якщо ми повідомляли адміністрацію закладу, що забирати будемо тільки я та дружина. Тоді я зателефонував своїй дружині. Чому твоя мама забрала Вероніку? А вона тебе не попередила? Вони поїхали за місто. Уяви собі, Ольга Дмитрівна мені й слова за це не сказала. Ну хіба це нормально? Не сердься, Сергійку. Я впевнена, вона просто забула тебе повідомити. Мама запитувала, чи можна забрати онучку на дачу. Заспокойся. Зате я прийду з роботи, влаштуємо романтичну вечерю. Удвох відпочинемо, лагідно промовила Аліса. Звичайно, я зрадів, що була можливість провести вихідні з дружиною, але й свою тещу я також знав. Або нагуляє дитину у лісі, знову буде нежить та кашель, якщо промерзне, або нагодує знову ковбасою, салом, соками ненатуральними напоїть, і в неї підійметься ацетон. У нас так завжди буває, а тоді ми їздимо по лікарнях. Я зважив всі за і проти і вирішив, що дитина для мене важливіша. Я сів у машину та помчав за місто. На подвір'ї дачі гуляла роздягнута Вероніка, хоча був вже прохолодний вечір. Вона пила з трубочки куплений у магазині сік. «Донечко», – покликав я її. «Таточку, а бабуся говорила, що ти мене забув». Вероніка кинулася до мене в обійми. У той момент з будинку вийшла теща. Вона навіть не знала, що сказати. Ми ж за Алісою просили, щоб ви не купляли Вероніці ці соки в магазині. Ну нащо шкідливою їжею труїти організм дитини? Та нічого не станеться з нею від одного пакетика соку. Може, й нічого, аби лише ацетон не піднявся. Та не ви ж, Ольго Дмитрівно, будете її лікувати. Вероніко, пішли до хати, татові пора їхати, нервово сказала теща. Я не став більше щось доводити тещі, і я не хотів скандалу. Просто забрав донечку додому. Теща ще щось кричала нам услід. Через декілька хвилин зателефонувала Аліса. Ти нащо маму образив? Штовхав її навіщо? Дорогенька, я твоїй мамі слова кривого не сказав і навіть її пальцем не торкнувся. Хоча потім я дізнався від Вероніки, що бабуся говорила такі слова. Жити будемо ми утрьох. Я, ти і мама. Тато проміняв нас на чужу тітку. Ну навіщо брехати дитині? Нащо говорити всяку нісенітницю? Вдома я розповів про все це Алісі і зазначив, що я сумніваюся, що моя теща взагалі адекватна людина. Вона налаштовує дитину проти рідного тата. А дружина сказала, що серйозно поговорить зі своєю мамою.